Друзі, всім вітання! З вами Бондар Андрій. Сьогодні у нас 28 грудня 2024 року. Я знаходжуся на майданчику EuroTachki по вулиці Данила Нечая, 173А, місто Вінниця. Давайте подивимося, які в нас машинки є та скільки вони коштують. Бачите, ось так креативно написали ціну, тому що багато машин замерзло, лобове замерзло, навіть якщо сніжок зчистити, то все одно не буде видно, яка там ціна. 7500, ось такий мінік, 6200, Шкода Octavia Tour 2004 року на автоматі. Renault Megane 2012 рік, в кузові хетчбек, 1,5 дизель, 270 тисяч кілометрів пробігу, шестиступка, Bose комплектація, 6700. Golf 4 2001 року випуску, 4800, трьохдверний і на автоматі. Toyota Avensis 2005 року випуску, 1,8 бензин, 217 тисяч кілометрів пробігу, в кузові універсал, 6300. Шкода Octavia 2004 рік, турка в універсалі, 1,6 бензин, 270 тисяч кілометрів пробігу, 5300. Гольф 5, 6 рік, 1,6 бензин, 214 кілометрів пробігу, 6700. Ось такий Hyundai i10 2014 року випуску, 81 тисяча кілометрів пробігу від першого власника і вартість його 8800 на автоматі. Volvo V60 2013 року, 2,4 дизель гібрид, 300 тисяч кілометрів рідного пробігу, повний привід, гібрид, як я вже сказав, 13 тисяч доларів. Дуже така резва машина і економна. Ford B-Max, доволі рідкісна машина, 2015 рік, 1,0 бензин, 168 тисяч кілометрів пробігу, від першого власника також, ціна 6900. Ford C-Max 2006 рік, 1,8 бензин, 215 тисяч кілометрів пробігу, 5700, свіжий пригон. Шкода Octavia 2011 року випуску, 1,6 дизель в кузові універсал, 256 тисяч кілометрів пробігу і вартість її 7600 доларів. І ще одна Шкода Octavia 2007 року, 1,6 газ бензин, передній привід, червоний колір, кузов ліфтбек, 5900 ціна. Renault Scenic в дуже гарному стані 2012 року, 1,5 дизель на автоматі, що дуже важливо, 200 тисяч рідного пробігу, 9400 вартість цього автомобіля. Моя аудюха A6 C6, 2008 рік, 2 літра бензин, 282 тисячі рідного пробігу, дуже класна машина. Що візуально, що технічно, 8200 доларів. Механічна коробка передач, 2 літра TFSI. Nissan Note 2006 року, 1,6 газ, бензин і на автоматі. З ціною тут трішечки помилочка, тут має бути двієчка. 6200 доларів вартість цього автомобіля. Автомата. Шкода Octavia 2006 рік, 1,6 бензин, 178 км пробігу, в кузову ліфтбек, Є Webasto і вартість 6500 доларів. За 3900 є ось такий ЗАЗ Forza 2014 рік, 1,5 бензин, є навіть підігріви сидінь, є кондиціонер, гідропідсилювач керма, 57 рідного пробігу, вся замовілена, не гнила, не бита машина. Далі Ford Fusion 5500, не пам'ятаю, який там рік, 9700 Toyota Land Cruiser Prado 2004 року, Audi A4 2005 рік, S-Line, 2 літра TFSI на 200 сил, передній привід, механіка, доволі гарна і динамічна машина, 7600 доларів. Peugeot Partner 2013 рік, 1,6 дизель, вартість 7600. Ще є Renault Kangoo 2009 рік, 1,5 дизель, 240 пробігу, вже 7600. Дуже гарна знижечка. Ще за 7600 є Dacia Lodgy 2013 рік, 1,5 дизель. Ось таких три автомобіля на будь-який смак 7600. Навіть Audi також 7600. Чотири автомобіля підряд за однією ціною. 8500 Pajero Sport 2005 рік, 3 літра бензин з газом. Гарна машина, технічно і візуально. Volkswagen Touareg 2012 року випуску, 192 тисячі кілометрів пробігу, 3 літра дизель на пневмопідвісці, дуже гарна комплектація. Напевно, з комплектації немає тут панорами і вентиляції сидінь. Все інше, здається, тут по ньому є. 23 тисячі доларів, дуже класний екземпляр. 14500 Toyota Land Cruiser Prado, 7 рік, 2,7 газ, бензин. Кашкайчик поки що не знаю, яка ціна. Два туксончика є в наявності. Ось цей, що правіше, 2005 рік, 2 літра дизель на автоматі. Дуже класний стан, не на свій пробіг, хоч там пробігу 318 тисяч, але пробіг рідний, при цьому всьому дуже збережений стан і машина в рідній фарбі. І цей туксончик 7,5 тисяч доларів, здається, шостий рік. Opel Zafira 2009 рік, 1,8 бензин, 6800, семимісна, 230 пробігу. І є ще одна Zafira 2008 року випуску, 1,8 бензин, також семимісна, пробігу дещо менше, там 190, здається, тисяч, і вся в рідній фарбі. Тут у нас один косметичний підкрас. Audi e-tron 2020 рік, 95 кВт батарейка, середня комплектація в цілому 33 тисячі 900 доларів на сьогоднішній день. Nissan Rogue по дуже смачній ціні, це перша ціна в Україні 2020 року, 2,5 бензин, 70 тисяч кілометрів пробігу, повний привід в рідній фарбі, 19 тисяч 600 доларів. Тут було механічне пошкодження від води, але вода в салон не попала. По мотору що зробили? Замінили провода, свічки, замінили стартер і машина поїхала. Ось так повезло, тому така гарна ціна. 9900 Nissan X-Trail 2007 року, 2 літра газ, бензин, повний привід, автомат. BMW X2 2018 року випуску, 2 літра бензин, вся ціла з Америки прийшла, до речі, ця машинка, 21 тисяча з половиною. Дуже тут модний салон, не знаю, чи відкрита, щоб подивитися, ні, закрита. Подивіться, як виглядає в салоні.
Прикольні сидіння. Прийшла ціла з Америки, не бита, 21 тисяча 500 доларів. Volkswagen Caddy 2009 року, 1,6 газ, бензин, шикарний просто стан, 7950 доларів. Lexus NX 300H 2017 рік, 29 тисяч американських доларів. Nissan Leaf 14 рік, 7500, Audi A4 B9 2018 рік, 2 літра бензин, повний привід, 19 тисяч 500 доларів. Mitsubishi ASX 2016 чи 17 рік, не пам'ятаю точно. Вся машинка ціла, 16 тисяч 900 доларів. 2 літра бензин, повний привід. Є ще ось така крутезна Audi A6 C7, 3 літра дизель за 16 тисяч 900 доларів. Це 13 рік, це Корея, це гарний стан і після повного технічного обслуговування двигуна. 16 900 – це дуже смачна ціна. Ford Fusion 2017 рік, 2,5 бензин, 95 тисяч кілометрів пробігу, гарна машина, 11 тисяч 900 доларів. І Mini Countryman 2013 рік, 1,6 бензин на автоматі, 10 тисяч 300 доларів. Лінкольн у нас все ще в продажу. Подивіться, яка здорова, гарна машина. Це 17 рік, 3,7, газ, бензин. Те, що є тут газ, це дуже важливо. Машина не така прожорлива. На автоматі вона 15 тисяч 900 доларів, дуже гарна ціна. По пошкодженню з Америки тут тільки задня кришка багажника була прижата. Ця машина десь роки 3 в Україні. Цікавий дуже екземпляр. До речі, якщо ви хочете побачити цю машину на YouTube каналі, то пишіть, знімлю більш детальний огляд. Подивіться, яка вона в салоні. Volkswagen Caddy, два штуки, бачите, є червоний, а є такий вишневий. 2007 рік ось цей 1,9 дизель, 235 на щитку, як то кажуть, 7200 доларів. Цей другий 2006 року, 1,6 бензин, 6200. Volkswagen Passat, 13 рік, в кузові універсал, 2 літра дизель, 260 км пробігу, тисяч, звісно, 10 500. Renault Megane 2007 рік, 1,6 бензин, 186 пробігу, 5800. За 5200 можна купити Hyundai Getz 2008 рік, 1,4 бензин на автоматі. Volkswagen Passat 2006 рік, 1,6 бензин, 260 тисяч кілометрів пробігу. Номера тут зняли, тому що переоформлюють машину, 6500. Hyundai i20 2009 рік, 1,2 бензин в рідній фарбі, 5300. 16300 Nissan Leaf на 62 кВт, 2020 рік. BMW 535 2013 рік випуску, повний привід, 3 літра бензин, 188 пробігу за 12 тисяч 600 доларів. І поряд така сама, тільки трішки інша, це вже рестайлингова, 2013 рік також, 3 літра дизель за 18 тисяч 500 доларів. Друзі, якщо вам сподобалося моє відео, обов'язково прожимайте палець вверх, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.